В Америці бізнес круги дуже плотно зв'язані з бізнес кругами Росії, і вони знають, що де робиться. Вони навіть наперед знають, хто виграє, при яких виграє. Вони просто все ділять, щоб е, ті вийшли на переговори, якісь на розговори. От таке впечатлення, що знаєш, от все таки її постійно нам не вистачає. Вітаю ви на каналі Топ. Я Христина Боковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається таролог Лана Олександрова. Пані Лана, вітаю вас, рада бачити. Рада бачити. Привіт, привіт. Сьогодні хочу обговорити актуальні новини події України та світу. Зазначу для наших глядачів, що ми це відео записуємо 17 липня, і вже зовсім скоро ви побачите його у нас на каналі. Пані Лано, розпочати хочу з того, що Трамп нещодавно заявив, що з Путіним щось станеться. В одному з інтерв'ю він сказав, що дещо трапиться з Путіним. Однак він відмовився уточнювати, що саме що мав на увазі Трамп. Що мав на увазі Трамп? Мав на увазі Трамп. Ну, є тут така карта, яка говорить про те, що ті, хто хотіли б його зберегти. Вже їхні бажання закінчилися, скажімо. І е, саме Україна поспрацяла цьому, що Путіна будуть міняти. Тільки якщо Єльціна поміняли, ну, скажімо, силою, але він е, ну, пішов живий, то тут не факт, що Путін піде з посту живий. І він це знає, але він болтанув лишнього, от, і зараз намагається, намагається. Намагається. Це, все це буде сприяння Трампа? Ні, ні. Просто все, що робиться, я вибачаюсь, у високій політиці? Це все знають всі. А у Трампа. В Америці бізнес-круги дуже плотно зв'язані з бізнес кругами Росії. І вони знають, що де робиться. Вони навіть наперед знають, хто виграє, при яких виграє там, наприклад, вибори, при яких виграє условиях і так далі, і тому подобне. Вони все це знають. От, соответственно, там в Америці вищі чини вони знають, що. Вищі е, круги е, Росії будуть прибирати Путіна. Фізично. Фізично. Цікаво. А, я розумію, що дуже питання таке абстрактне, але а, наскільки скоро це може статися? Тому що ну, це може давай бути перспектива так, 10 я... років, а може бути перспектива найближчого року, наприклад. Ні, ну найближчого року ні, ну і 10 теж ні. Я думаю, що це буде все таки ближче туди до 26 року. Ну, 26-го року. Ну, давай подивимося, в 25-му році здоров'я Путіна. життя Путіна. Ну, дивись, і десятка мечей перва випадає до 25 п'ятому році. Десятка мечей це зрада предательства. Возможно, щось йому вже казали, возможно, щось йому вже е, намікали. Вазможно, ті, хто ним опікується, якраз що вони перестають його підтримувати. Про жизнь ми сказали. Це може бути про жизнь, не забувай то, що теж він вже ж там, уже, йому 77 -та год, то що вони його натягнули, там, наприклад, глас на жопу натягнули йому, і він виглядає без морщинок, це ж нічого не значить. От. Але, давай так, чи буде він фізично прибраний до кінця 2025 року. Якщо побачу башту, то буде. Так, розговори вже йдуть про це, вже спорять, коли хто як, таємна робота починає проводитись, але потім приймуть рішення, що він має відказатися від цієї ситуації. Тобто, треба щось таке офіційне вибори, якісь прості. от тобі й башта випала. От тобі і башта випала. Пройде якийсь закон, документ, шо що та щось таке буде іздано, і ще щось таке, і випала башта. Ну що ж, ждем, ждемо? Ждемо? Побачимо, наскільки yeah. всесвіт вирішив нас порадувати, Того, що це ж не я придумую інформацію. Карти випали. Карти випадають коли? Коли у всесвіті вітається ця, ця інформація? Вона є, вона вітає, чекає. No. Справді, з нетерпінням будемо чекати. А, так, аналітики США все частіше публікують сценарії можливих превентивних ударів про, по інфраструктурі РФ у разі загрози ядерної атаки. І мова йдеться про саме ядерні удари і західні ЗМІ все частіше публікують великі аналітичні статті. Насправді, чи готується США зараз по удару а, по російських ядерних об'єктах? А як США може готуватися? Вони ж не будуть бити його. Вони Но, не але, будуть можливо, бити. Би будуть сценарії розгляду таких варіантів. Вони можуть дозволити нам бити по, по ним, оце може бути. А Америка ніколи своїми руками там, ну, тут нічого не буде робити, бо вони партнери. Вони партньори навіть в цій війні. Тобто вони, ми шахматна доска, а, е, і вони, як то кажуть, два партнери, які грають в шахи. От і все. Е, Давай так подирюємося. Чи дасть дозвіл Америка, наприклад? Давайте так. Ну ні, дозволу я не бачу. Ні, вони говорять про те, що це може бути ядерна прям, війна. От, тобто це ж буде відвідочка. Давай так. Чи буде Україна бити по е енергетичним інфраструктурам Росії як для запобігання ядерного удару, правильно? Так. Чи буде? Україна. Ну, скажем так, Америка чекає цього, Америка жде і вона дуже боїться, чим це закінчиться. Тобто немає, тому що ті дійсно пригрожають а ці Та. От далі. Америка. Якийсь, коротше, розуміють, що якесь соглашення не работает. От, І у них созданий навіть закон на случай якоїсь такої прям, прям дії, прописані, що робити, якщо щось случиться. Дивись. Но... Я не бачу. Я бачу, що ми можемо питатися, от є обстріли, але ми ну, не, не завжди ми досягаємо. Тому що нам тут одразу прилітає така ж сама браточка. Тим не менше, ми по чомусь другому вдаримо. Не по цьому. Ми по чомусь будемо бити в другому. Або з другою цілю. Тобто тут карта розрушення є, але да? щось ми не так зробимо, як не так прямолінійно. Mm -hmm. Стосовно ядерного удару з боку Росії, знову бачу в соцмережах, якось це трошки час від часу затихало, зараз знову активно обговорюють. Наскільки можливий взагалі ядерний удар з боку Росії в найближчий час? До кінця 25-го року ядерний удар з боку Росії по території України. Чи буде, якщо побачу бачу, то значить буде. Ну так, да, вони обговорюють про це і говорять про те, що це буде, якщо це буде ядерна зброя, то це не буде так, як в Хиросіві і Нагасакі. Це буде якась е маленька зброя. Якась зброя невеликого, може, це як вони кажуть, тактична, чи як вона там. От далі. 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 До кінця 25-го року в мене не випала. Башня не випала, значить, не, не буде. Але, але. Цікаво, то, що вони щось таке вже запускають по нас або питались. Я думаю, що це той Орішнік. От. от він ще може летіти, але він, ну, він, він пустий, чи він обмежений, чи він маленький, чи ну, якийсь він, не, коротше, він не наповнений ядеркою. Ага. Це як, це як от, знаєш, тренування. Ми зараз для Росії. Тренувачний полігон в, в всяких видів зброї. І арішник е, якраз вони спитують, як він себе почуває, тому що вони взагалі не знають, вони навіть не знають радіус діяння арішника без цього, як він летить, як він долітає, як він поражає цель. Ну, тобто, от це все Вони просто вивчають. Ми для них зараз як подопитні кролики в цьому плані. Водночас, ось буквально днями Трамп запитав Зеленського чи можливо завдати ударів по Москві та Санкт-Петербургу, але він не заохочував цього, як пишуть змі. Але тим не менше він поставив це питання: а, чи сприятиме Америка тому, щоб ми били по Росії? Ну, от дивись, опять-таки, карта. Карта партнерства випадає. Перва карта це партнерство, І партнери в даному випадку — це їм Росія. І вони очікують якихось перемовин, вони ждуть. Вони просто все ділають, щоб э, ті вийшли на переговори якісь, на розговори. Э, э, Захист будуть давати нам, і да, казати, ви захищайтеся. Можуть іще. Придумувати якісь нові впливи на фінансовий круг. А так, щоб казать, ага, ось тут будуть казати. да, ну це буде да це будуть казати в робочому порядку, Будуть казати якісь спеціалісти. Наприклад, Трамп цього не скаже. А, наприклад, якийсь там командир взводу, да, якомусь нашому послу обучає наших там квілочків, скаже очі хорошо. Якщо ви захочете, наприклад, ударити туди, то значить це буде отак, от так, оцю кнопочку нажимаєте, отак ділити. Або розвіддані, наприклад, ну, кинули вам на всякий случай. Ну, а вдруг вам треба, наприклад. Тобто якісь такі спеціалісти будуть нам показувати, давати карт-бланш, е, карт-бланшу, давайте вперед. Mm -hmm. да. Тобто це буде так, так що... завуальовано досить. Да, да. Так що можна сказати стверджувально на це питання. Єдине, що Трамп буде казати: ну, ми дамо їм 50 днів, дамо їм 60 днів і ще щось таке. Стосовно 50 днів. Війна закінчиться через 50 днів, а інакше якісь там жахливі санкції обіцяв Трамп Росія. На що вони, звісно, посміялися в чергове? На, насправді те, що говорить Трамп, це чергові його якісь фантазії. Чи, можливо, на цей раз вже о, за цими погрозами будуть якісь хоча б, хоча б якісь реальні дії. Давай так. Що пройде в Росії за ці 50 днів? О, цікаво хтось вмре і карта вежів. Дивися, карта смерті і карта башні, вежа. Тобто неочікувана, я да? смерть, прям щось розрушає. Від чого це буде? Ну, я не знаю, може вони самі там один одного. Ти ж бачиш, у них чиновники випадають почали. Може ще щось таке. Ну, в общем, у них буде якась трагедія, от яка буде давати надію на те, що. Е, ну, вони вже будуть питатися щось зберегти. Не ми, а вони будуть питатися щось зберегти. Може би, це не хтось мре, може би, це щось, тому що тут про ресурси, наприклад. Але, тим не менше, вони намагаються зберегти карта, яка каже, бачите, це все моє, я хочу його зберегти. І вони за це будуть боротися, вони будуть боротися тепер. За ці 50 днів. Возможно, це і санкції, Возможно, це їх санкції розрушать, теж щось таке, бо тут про Пентаклі. Пентаклі – це ресурси, ресурси, ресурси. Далі вони залежать По дьяволу вони залежать від чогось і залежать від того, щоб це зберегти. Будуть дуже незадоволені і почнуться якісь розговори. Притом, якісь розговори по отношенню до нас будуть. Якісь, типу, це ви не хочете, ми б давно закончили війну, може бути, а ви не хочете. Це взагалі Зеленський винуват, це взагалі та не Путін війну хоче а Путін хоче, може закінчити війну, ми вже достигли селі, а Зеленський не хоче. Тобто, отак якось буде все перекручено. І вони дуже сильно, реально будуть ждати якогось рішення від Америки. Ну, щось воно там пройде все-таки це діло. Я скажу тобі так, скоріш за все. Що 50... казала Америка е, робити Україні всі 50 днів. Ну, тобто не просто що вони дали, значить, дивись, як сходиться. Тут дає Трамп якусь зброю нам. О, Тут каже Путіну, я тобі даю время, ось одумайся, да? Е, Тут, коротше, нам якісь розвіддані приходять, леві, і, Путін, і Трамп намікає, може, там, що ви там по Пітеру не хочете попалу, полупануть? там, чипану. По... Ну, вони ж одісу луплять, чи по пітеру не лупануть. Ну, от. Якась от така якась у них таємна ігра. типа це не ми. Це не ми, але случайно буде летіти туди, куди Росія не ожидає. Так. Mm -hmm. Бачиш, я задала сама собі питання і сама його забула, поки змітінговала. Що, Що сказала Америка робити нам ці 50 днів? Що сказала Америка робити. Лупаш їх, Вова. Казала Америка. Притом, при всьому, вони таємно нам будуть щось говорити, і таємно, тобто вони будуть намагатися все зберегти в таємниці, карта тайни, карта... вони будуть давати нам якусь таку зброю. Яка може може принести ну великі збитки для Росії? Отак от, от скаже. От її у них небагато. Вони хочуть, щоб кожна зброя досягала цілі, от і цьому, при, при всьому все, робота робота. Поки ми тут бесідуємо, робота робота. От прям таке раз, враження, що встановіть справедливість, тепер вони хай захищаються, і побачать, як воно. Ну mm вот. -hmm. Mm -hmm. Як Росія сприйняла ось цю погрозу про 50 днів? Mm -hmm. Так, як, Росія. Дивись, коли ми говоримо Росія, ми не говоримо за людей, за, за, оці, за цю сіру бидламасу їхню. Ми навіть не говоримо за якихось політиків. Я в своєму розкладі завжди опираюся на тих, хто керує насправді Росією, на ці бізнес і військові круги, а у них там це все зв'язано в одну кучку. Хто керує? Як вони вас прийняли? Вони продовжують свою роботу, але вони дуже бояться е, значить, що вони намагаються, вони подумали, що їм дали ці 50 днів, щоб вони захопили все, що їм треба. І вони дуже бояться не встигнути захопити те, що їм треба. Воно вони не хочуть, вони не задоволені, що Америка дає зброю. Вони такі, так а ми щось не поняли. Понімаєш? І всі. саме цікаве те, що вони не розмовляють отак в відкриту, Да? там, наприклад. Доні, не гані, давай поділимо Америку і не мороч голову. От, Ні. Вони от американці вони так напряму не балакають. Вони завжди, балакають, ну я би так сказала, обхідними путями. Знаєш, як ото кажуть, поцілуй мене в плечо. Оце, примірно отак. От. І, і от вони кажуть: дивися, виходить, що е, Аме, Росія відчуває себе обманутою з двох сторон. Отак от, карта обману. Тобто вони надіялись, що. Все-таки Америка буде більше, більше ну, не влазити в цю тему, а вони тут самі. А тут нет, вони трошки розстроєні, починають нападати, що та, от ми з вами там колись може бути. Тим не менше. і ще що, вони розуміють, що їх фінанси починають е, плакати романси. Я навіть більше скажу, постійно вони будуть відходити від ідеї війни. Прям відказуватися і будуть рішати і думати, як дійсно що нам вигідніше, продовжувати війну чи і потікати там якісь якісь свої активи, да, і все таки завершити цю війну і захватити активи. І я хочу сказати, вони прийдуть е, все-таки, що да, Америка усьом маніпуляціями заставила їх закончити війну. Вони це розуміють, через шовці 50 днів вони будуть бігом старатися робити якісь прориви на фронті, бігом старатися. Щось ну отримати максимум всього, що може. Знаєте, як то кажуть, як ото вор, якого вхапили за руку, да, він ще там питається щось вкрасти і з'їсти, і це що я з'їв, то моє. Оце приблизно, так буде. Стосовно допомоги і підтримки заходу нам. Нас uh, уряди Франції, Італії Чехії зараз обмежують допомогу, і багато запитань про те, що чи відмовився захід взагалі від України, і uh, водночас от я дивилася от, знову ж таки коментарі. Пишуть, що зростає тиск на Україну, і це помітно справді з вимогою вже піти на переговори з Росією, піти на ці поступки. Uh, чи залишиться захід з Україною до кінця? Ну, захід поняття относительно. Об'ясню тобі чому. У нас є Венгрія, як вони там, Угорщина, Угорщина. Да, не, ну, Угорщини, це Орбан і Угорщина це взагалі орба, не Угорщина це в інша історія. Що ми маємо Захід? Якщо Франція, то да, вони залишаться. Да? Італія, ну їм пофіг, наприклад, так от. <клух> Поэтому дивись, тут питання не стільки в допомоги, скільки сказана допомога яка. Допомога. Е Ну, через Америку. Тобто вони повинні викупити у Америки якесь воєнне старте, вот, і нам віддати, тобто, виходить, інтересний такий ну, факт. Тому чи закінчиться до кінця війни з нами Європа? Ну, я тебе так скажу, одинокі страни, поодинокі страни, не всі, не загалом, не оптом, вот так будемо сказати. Це буде дуже важко, тому що <кхід> у них є свій якийсь круг. Вони щось обсуждають, частина каже да, частина каже ні. От так вот. От. І все менше буде людей, які, які, країн, які кажуть, «да, давайте залишатися. Хтось все-таки все одно буде продовжувати нам давати, хай невеликі ну, поставки зброї ну, буде давати нам О, з Європи. От. А хтось вже скаже, скаже ні. Тим не міння сказати, що повністю на зброси Європа, я не можу сказати. Наступне запитання від наших підписників, пані Лана, ви в минулому інтерв'ю закликали правильно ставити питання стосовно обстрілів, і от мені здається, наші підписники все ж таки прослухалися і е, запитують е, Львів, Чернівці, Луцьк, чи стане захід о, України наступною ціллю масованої ракетної атаки? Ну, по Львову прилітати буде, і по Чернівцям буде. От мене дівчинка навіть підписала, попросила, там вона задонатила. Чернівці дивиться. А я не глянула, кажу, а що чернівці? Вона, ну, давай Львів, подивимося. Чи будуть ще. Повієш, тут, якби слово масована атака, це, ну, зрозуміло, що не один. Вона, як буде на Україну, то і ці можуть постраждати. У мене в картах не пише, масована чи не масована. Ось у каже, що летіть буде. А скільки їх буде летіти? це ми про Львов говоримо? Да? От, не всі зможуть збивати. І проблема навіть не в тому, що їх багато. Їх може бути і 15 шахідів, їх много не треба. Але якщо, перше самі шахеди збити... ну я бачила хлопці збивають, це тяжело. Це реально тяжело, це ніскілька, екіпажів підсвічує, шукає таку бдюльку в небі вночі. Да? От. А кілька хлопців питаються цією вистрілами попасти. Ну, це реально сложно. Тому я хочу сказати, що да, будуть ось якісь пожежі. Будуть, е, е, то есть небезпека для Львову 100% є. Ось тут навіть карта Башта в кінці випала. Є стовіто% небезпека, що є проблеми, тому треба, треба берегтись і бути, бути уважними. В крайнім випадку, як я завжди кажу, тому з кому суждено вмерти в цю війну, то він це від нього і не почує. Так. Чернівці. Чернівці. І яке ще місто казали? Так, Львів, Чернівці і Луцьк. Луць. Ага, Чернівці, щось по Чернівцям буде про обстріли. І тут башта випадає, Чернівці теж будуть їх кошмарить неспокойно. І Луцьк, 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 як по Луцьку, по обстрілам. І Отут карта показує релігія і карта смерті це або щось случиться з якимось... Релігіозними якимись? Може, може, який хрест, може, який монастир, може якась церква. От. Або показує, що поки туди не ходіть масово, не збирайтеся, не робіть цю сіль. Теж хата випала, є проблема по е, багатоповерхівкам. Ну, багатоповерхів. Поэтому, е, да, треба бути обережним. Отак можу сказати. Може, там а... і не сто... А там 100 шахідів не треба, достаточно, щоб один пролетів і наробив горя. Ну, так Або балістика, знову ж таки, та сама прилітає. Е, візит Лаврова до Китаю, е, яким чином посилення знову ж таки співпраці Росії і Китаю вплине на перебіг війни? Чи погіршить це е, масштабна ситуація? Ну, я думаю, що в будь-якому випадку погіршить, якщо вони будуть співпрацювати. Давай лучше подивимося, що Лавров поперся до Китаю, в якому плані, що хоче. Що хоче, і що буде результат потім. Лавров да ну, ви смотри, от виходить, у них на самом деле все не так сладко, як нам хотілося б. Вони хочуть надовго з ними співпрацювати, і ще що, вони знову просять якогось захисту у Китаю якого захисту? Може, дронів, може, ще щось таке, понимаєш чи ні? Тіпа, давайте будемо партнерами. Щось Китай почав від них трошечки відворачуватися. і вони починають йому жопу на поворотах заносити. Давай подивимось, далі Китай. Як буде співпрацювання з Росією у Китаї? Як Китай буде співпрацювати далі з Росією? <ган> mm -hmm. Дасть много чогось дасть чи вкладе, чита, чи але чогось буде е, дуже важко їм захищати, або це буде важка якась зброя. Да? Е, достатньо смертоносна. Але Це зброя буде, яка, якою вони будуть відбиватися, не тільки нападати, но й захищатися. Тим не менше, бізнес круги Китаю. Знову таємно ведуть переговори з е, Америкою. Тобто вони щось там за спиною, що та свої шашні-машні рішають. І атнють Китай для Китаю Росія не на першому місці, так скажемо. Так, далі після цього є обмеження е, е, сили. Обмеження сили це що, якоїсь зброї менше, або затримка, або щось отаке, от розумієш? Знов якісь розмови, знов якісь танці вокруг до да окола, притом якісь мутні танці. Ось о, знов якийсь король з ними буде розмовляти, що давайте ж продовжувати роботу. Ну ви ж обіцяли. Тобто Китай не стоїть стійко на сторони прям Росії, прям все тільки от любимо вас. І ні, ні, ні. Китай тут чувствує себе командиром. Він тут головний, в сотрудничів з Росією, і він рішає. А Америка на нього може впливати і буде впливати, і Китай почне трошки десь. Ну притом, це може бути, наприклад, який там воєнний конфлікт за територією. Поняла? Тобто там рішаться, не, не за розговорами, а там, наприклад, щось з Тайваню там ще щось отаке. І наостанок про хід війни і непередбачувану осінь, про яку говорять у розвідці і змі, все частіше з'являється повідомлення, що осінь може бути непередбачуваною, і хтось каже, що це. Перемога хтось каже, що це великі провокації з нашої сторони будуть, і ці провокації вони будуть на нашу користь, і це буде така радісна подія для українців. Чи чекати нам найближчим часом масштабних подій, від яких кожен українець зрадіє щось хороше для нас? Щось хороше. Називається, називається Придумайте мені щось. Зараз буду дивитися Ну no, <рес> я маю на увазі, щось yeah, yeah. спецоперації павутина підриву Кримського мосту. Ну От... no, дивися, я ж тобі не напишу, звісно, тут в мене таких названь не буде. Ну давай подивимося, що приємного в військовому плані буде робити Україна. Ну для нас що нас порадує в військовому плані. В діях у українського, не знаю, там СБУ, хто там ще у нас там э, ГУР, хто там, бо я так, не розумію. Всякі, всякі військові операції і так далі. Будуть хранити дуже тайно довго, потім обсудять її. Так, да, щось буде. Да, буде очень таке, серйозне. Інтересне. І ще що воно на щось похоже вже було, таке вже щось було. Так, да, якась знову буде якась, <сих> якась павутиння знову буде. Щось таке, таке вже саме було, і прям буде вибухати, і буде стріляти, і, і прям ну, там на Росії буде кіпіш-кіпіш. Да, Як для України осінь у військовому плані? Працюємо, От карта праці, роботом, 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 не встановлюваюсь, щось починаємо, щось у нас виходить. І ще що потихеньку, потихеньку проводимо е, якусь зброю малими е, от літаків, зброю, що снаряди, якісь да? бути, це, от, шахіди, може бути. Ну, хочеться більше, але робота движеться. Чому хочеться більше? Ну, во-первых, нам надо и площадя, и и треба і площадя, і обладнання, і треба, щоб хтось цим займався. Якби как були бы бізнеси, які готові за це взятися. І, кстати, я хочу сказати, з людьми про це говорили з якимись. Але єдине, що треба знайти тих людей, які готові на себе взяти таку відповідальність, тому що, це мало, це, быть... це можна построїти Не питання. Ну, він може, він, він, знаєш, як охранятися, щоб його не якось. Ну вони ж не просто так кудись. Вони ж, вони ж як кудись стріляють, попадає в в якісь підприємства. Вони ж думають, що там виробляють шахіди і б'ють. А хто ж хоче загинути із цього? От тут теж така ситуація. От, далі, ще що? Чогось ми будемо дуже боятися про е, якісь м, наші здобутки, будемо їх ждати. Ну, я би так сказала. Будемо все одно ми ще обмежені. Ще стільки зброї як нам треба, от нам не навалять. От таке впечатлення, що, знаєш, от все-таки її постійно нам не вистачає. Будемо переживати за Трампа. Щось він опять буде молодь таке, як обично. Потім поймемо, що Трамп від нас відвалився, ми залишилися одні. Тим не менше, наші спеціалісти придумають якісь інтересні речі, які ми скажемо, ніфіга собі, От, ну, наші військові спеціалісти Єдине, що єдине що у нас на нашій території, теж може бути по воді якась проблема. Тут башта випала і питання води. Що це, чи це промост якийсь, чи це вони будуть можуть її отравити чи щось чи щось зірвуть, я не знаю, тут я не скажу. Тобто є як положительні, так і отрицательні сторони. Дуже дякую вам, пані Лано, за інтерв'ю. Знову закликаю, пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі. Ми все читаємо, і, як бачимо, ставимо найактуальніші, найцікавіше запитання в наших наступних ефірах. Ще раз вам величезне дякую і до наступної зустрічі. До побачення і до нових зустрічей.